Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, один релігійний філософ колись сказав такі слова, що в духовному світі любов виглядає так же само, як в земному світі виглядає гравітація. Ми знаємо, що до важчих тіл притягуються менші, про те, що, так сказати, на це гравітаційне поле важчі тиснуть, роблять таку якби ямку, і всі інші, які поменше, стікаються на неї. І так же само і з любов'ю відбувається. Той, у кого любові дуже багато, хто горить цією божественною властивістю, той притягує до себе інших і той з'єднує їх всіх разом в одну велику мережу, в одну таку павутину. І сьогоднішнє Євангеліє звернене до наших сердець для того, щоб ми досягали тої святості, яку дуже складно досягти в нашому світі, але все одно все ж таки можливо. Він каже нам про оцей закон духовного світу, про те, що ми туди посилаємо, те ми і отримуємо. Часто люди ставляться до Бога як до такого судді по образу і подобі земних судів, який нам зараховує наші добрі справи, вираховує наші погані справи. І так як в банку ми врешті повинні постаратися дійти до того, щоб прибутку у нас було більше, ніж видатків, або як мінімум вийти в нуль. Дуже переживаємо, якщо у нас видатків в вигляді поганих справ більше, тобто ми ставимося дуже юридично до цього. Але таке юридичне ставлення, яке до сих пір властиве католицькій церкві, яке виходить з їх богослов'я, воно має в собі таку дуже погану рису. Воно має і хорошу рису, тому що воно вчить людей дисципліни. Тому що іноді буває, що людину треба нашугати і настрахати карою Божою, бо інакше до неї не дойде. Вона ще до благодаті Божої, до сприйняття цієї благодаті не доросла, і їй потрібна така військова дисципліна, дисципліна хрестоносців, дисципліна єзуїтів. Вона іноді може бути корисна, такий підхід. Але він має в собі дуже негативну рису, тому що через деякий час людина може все-таки відчути, що їй набридло жити в такій парадигмі, і вона може спокуситися на те, щоб якимось чином домовлятися ніби з Богом, якісь укладати угоди з власною совістю, і таким чином викручувати і спотворювати ці поняття гріха, благодаті, воздаяння, Божої любові, Божої присутності з нами. І це, власне, те, що відбулося в історії філософської думки Західної Європи в певний момент, Вони спокусилися на таке ставлення, а потім в якийсь момент вони вирішили, що в принципі їм Бог взагалі-то не дуже і потрібен з таким підходом. Вони можуть якось виплутатися і викрутитися самі. І це те, що привело Європу до тієї катастрофи, в якій вона перебуває і лежить в сьогоднішній день. Але православна церква завжди це розглядала трошки інакше. Візантійське богослов'я завжди бачило стосунки Бога з людиною не в плані юридичному, а в плані онтологічному. В плані того, на якому рівні буття перебуває людина. І вибір жити в любові, він в нашому світі, за наших умов, коли світ лежить в злі, він доволі складний, але він дає набагато більше плодів. Тому що жити в любові набагато краще, ніж жити в ненависті. Коли ти любиш, коли ти милостивий, коли ти прощаєш, твій стан душі набагато краще, ніж коли ти всіх ненавидиш, коли ти на всіх озлоблений і коли ти всім хочеш помститися. Тому що злість і ненависть зжирає. Вона укорочує нам життя, вона спотворює наші думки, вона не дає нам бачити красу світу. Ми постійно чогось хочемо, ніяк не можемо нажертись. Ми не бачимо дарів Божих, ми не бачимо того хорошого, що є навколо нас. Ми не бачимо благодіянь. Ми бачимо тільки зло, яке хтось колись нам зробив. Ми бачимо несправедливість обставин, ми бачимо, що світ взагалі побудований неправильно. Ми пам'ятаємо, багато років носимо образу, як колись нам хтось сказав, колись нас хтось образив, колись до нас хтось не проявив повагу, не зробив так, як належало. І крім суто етичного моменту, тут є момент буттєвий, воно з'їдає нас, воно знищує нас зсередини. А в любові жити набагато краще. Той, хто кохав, той, хто любив, той знає, який це прекрасний стан бути зі своєю коханою жінкою і нічого навколо не бачити. Коли в цей момент зустрічі світ стає знову досконалий, і тільки радісний момент лишається, який розтягується на вічність. Той, хто переживав божественну любов, той знає, як можна стояти на молитві і не помічати нічого, що відбувається навколо, і не помічати плину часу, який іде. Ті, хто, може, були десь в монастирях, хто спасалися, то знають, як в нормальних монастирях, чому монастирські служби такі довгі. Бо вони направлені на те, щоб людину вирвати з буденності. Вони скеровані на те, щоб її підняти над всіма проблемами житейськими. Ми співаємо під час літургії на Херувимській «Всякое ныне житейское отложим попечение». Тобто на херувимській пісні Закінчується те, що називається літургія оглашених, тобто тих, які ще не пройшли хрещення, які ще не пізнали повну Божу правду, ну так, як воно колись було, так би мовити, кандидатів, претендентів. І починається літургія вірних, тобто ті, які вже ініційовані, ті, які стали носіями нового способу мислення, які можуть бачити реальність згори, піднявшись на високу гору світу, Всесвіту. І в цей момент починається така містерія, яку ми не зможемо сприйняти, якщо наш розум занурений в метушню земну. І тому ми повинні всі ці житейські піклування, які би вони важливими нам не здавалися, ми повинні їх відкласти для того, щоб сприйняти цей рай, який починається уже тут, який починається в храмі, який починається на божественній літургії. Так ми повинні робити, і так воно буде служити для нас. От на Заході зараз все роблять на прискореній промотці. Там зараз службу латиняни скоротили іноді там до півгодини. Вони за півгодини на прискореній промотці служать свою службу, яка вже не така, як у них була колись літургія Григорія Великого, а вони придумали в 60-х роках новий чин, який вони скопіювали з протестантської відправи. От, і вони зараз його промотують дуже швидко, тому що людям треба встигнути на роботу, людям треба встигнути завести дітей кудись там в школу чи на гурток, людям треба встигнути відремонтувати і помити машину, людям треба встигнути замовити новий айфон на інтернет-ресурсі. Все треба встигнути, а ще треба піти попити пиво з друзями, потусити. І взагалі справ у західної людини безліч, тому що західна людина робить кар'єру, західна людина добивається чогось в житті, західна людина розбудовує цивілізацію, західна людина формує міжнародну політику, щоб прийти в якусь країну і насадити туди свої антицінності. І, звичайно, там все менше місця лишається для Бога і для церковної служби, тому що якщо ти не можеш собі там дозволити молитися 4 години на монастирській службі, тому що ти тоді випадеш з графіка. Нам говорять про те, що от Європа настільки піднялася по своїй інфраструктурі, по своєму рівню життя, тому що там люди, мовляв, справою займаються, а не моляться, і ми взоруємося на них. Але при цьому у них уже нема духовності. І цей їхній занепад, він якраз із цим пов'язаний. І у нас в православних країнах, справді православних, я зараз північного сусіда сюди не відношу, тому що вони до православ'я мають дуже мало відношення. В православних країнах з православним менталітетом ситуація зовсім інакша, тому що люди піднімаються вгору.
Православне богослов'я, воно прагне людині дати новий спосіб мислення, нове бачення життя, витягнути її вгору, показати їй ті незримі простори, на які не можна побачити через жодні телескопи, які не можна відкрити з допомогою всіх розвідок світу, куди неможливо попасти по блату, по запрошенню, по званню в спецслужбах і ніяк інакше. Треба тільки перемінити своє серце. І тоді ми почнемо розуміти важливість Божої любові до нас. І тоді ми почнемо розуміти, що Бог не судить нас по кількості галочок, які поставлені біля наших добрих справ, а судять нас наші власні діла. Як та чи інша справа, чи те чи інше ставлення, який відбиток воно наклало на нашу душу. Один зі святих отців вчив, що існує тільки одна субстанція – це божественне світло. Але для праведників, для тих, хто готові до нього, які сприймають його, це світло раю. А для тих, які закриваються від Бога, це вогонь пекельний. Попробуйте гопника якогось посадити на концерт класичної музики там на кілька годин, де він же там здуріє просто, і закрийте двері, щоб він не міг вийти. Це буде для нього пекло. І те ж саме відбувається, якщо людина не може кілька годин свого часу на день присвятити молитві і перебуванню в храмі, то як вона збирається бути на вічній літургії в Царстві Небесному? Що може тоді людину таку врятувати, у якої серце черстве і закрите? І при цьому, коли ми ставимося, приймаємо цю Божу любов, то ми хочемо поділитися нею з усіма. Ми не тільки вступаємо в стосунки вигоди з тими, хто допомагаємо тим, хто потім допомагає нам. І дуже сильно розчаровуємося, якщо нам хтось у відповідь не допомагає, а тому що в житті нема логіки. Ми не можемо надіятися іноді навіть на своїх дітей. Буває таке, що батьки дитину виховують для того, щоб вона кимось стала, для того, щоб вона працювала в офісі і приносила великі гроші додому, а ця дитина вирішує піти в якийсь зовсім інший шлях, чи духовний, чи шлях творчості, чи який-небудь іще. Ми не можемо надіятись навіть на дітей своїх. Буває таке, що батьки будують для дитини хату, особливо там в селі, а потім цей син виростає, він чекає, поки батьки опокояться, і каже: ні, ми цю хату зносимо, а на місці неї будуємо якийсь новий маєток по модульному принципу, тому що мені він більше подобається, я хочу більше жити в такому. Ми не знаємо, хто прийде нам на допомогу. Дуже часто так буває, що ті, в кого ми вкладаємо душу і для кого ми робимо найбільше, вони будуть перші, хто від нас відречуться. Особливо, якщо ми піднімемося вгору, тому що дуже часто друзі не можуть совладати своєю заздрістю. Вони не можуть пережити те, як швидко ми піднялись. Навіть якщо ми при цьому зберігаємо до них хороше ставлення, і ми кажемо, я хочу тобі допомогти тепер зі свого високого поста, вони не можуть цю заздрість проковтнути, вони не можуть її пережити.
І тому відбуваються зради, сварки, відступлення, тому друзі розсварюються навіки. Так це відбувається. Але так же само, як і коли ми попадаємо в біду і для когось уже не можемо нічого зробити, така ж сама проблема відбувається, що від нас відходять. Але допомога приходить до нас звідти, звідки ми не чекаємо, тому що ми своєю любов'ю притягуємо в наше поле подій, притягуємо інших людей, тих, які відчувають в цьому потребу, які прийдуть до нас обов'язково. Тому допомагати тим, хто не допомагає нам, хто, можливо, не має до нас жодного відношення, якщо в нашій силі це зробити, якщо це не йде на компроміс з якимись моральними законами, це є достойно і правильно. Тому що ми переображаємо таким чином інших. Ми їх приводимо в цю Божу любов. І ми їх ведемо до Царства Небесного. Амінь. Слава